Виробництво – це складний живий процес, у якому важлива кожна деталь. STvega – українська компанія, яка створює інноваційні рішення для харчової промисловості. Ми допомагаємо підприємствам ставати ефективнішими, продуктивнішими та сильнішими. Ми постачаємо рішення для мийки, очищення, нарізки, калібрування та пакування продукції, повний виробничий цикл від сировини до готового продукту. Наші фахівці забезпечують повний супровід від проєктування до монтажу, запуску та сервісного обслуговування. На нашому складі ви можете протестувати обладнання зі своїм продуктом, переконатися у якості та підібрати найкраще рішення для вашого виробництва. Ми обслуговуємо малий, середній та великий бізнес харчової промисловості. Наші рішення допомагають підвищити продуктивність, зменшити витрати та посилити конкурентні переваги на ринку. Серед наших клієнтів Миронівський хлібопродукт, Ніжинський консервний завод, Салтівський м'ясокомбінат, Верес, Око, Ревега, Чудова марка та інші. Наші лінії працюють на підприємствах по всій Україні. Ми пишаємося тим, що серед наших проєктів виробництва, які відвідали президент України та перша леді. Сучасні лінії для мийки, очищення, інспекції та нарізки овочів – це результат нашого досвіду, інженерних рішень та довіри клієнтів. Ми створюємо рішення, які щодня працюють на результат. За компанією STvega стоїть команда фахівців. Наш склад, сервісна зона та власний запас запчастин гарантують швидку реакцію і стабільну роботу ваших ліній. Ми поруч від першого запуску до стабільного виробництва. STvega – ваш надійний партнер у харчовій промисловості. Ми впроваджуємо сучасні технології та автоматизацію, допомагаючи бізнесу зростати. Наш досвід, якість та довіра клієнтів – це основа нашого розвитку. Разом ми будуємо майбутнє української харчової промисловості.